Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про правильні критерії християнської віри. Минулого разу ми з вами вже говорили про неправильні критерії християнської віри. І тож ви можете передивитися це відео, посилання буде десь тут. Чому нам взагалі важливо говорити про критерії християнської віри, чому нам важливо аналізувати віру в Ісуса Христа? Тому що ми з вами вже говорили, і тут ще буде одне посилання на це відео, що люди вірять в Ісуса Христа по-різному. В Ісуса Христа в один той самий об'єкт віри, в Ісуса Христа як об'єкт віри, але ж вірять по-різному. І ця віра приводить до різних результатів, до різних плодів. Для того, щоб ми з вами самі були стверджені в своїй вірі в Ісуса Христа і розуміли, що ми віримо тією самою вірою в Ісуса Христа, яка призводить до вічного життя, до виправдання, до народження згори. Ми маємо аналізувати свою віру, а також ми маємо аналізувати віру в Ісуса Христа і допомагати це робити іншим для того, щоб проповідувати і благовіствувати саме ту віру в Ісуса Христа, яка призводить до спасіння та до вічного життя. Тож сьогодні ми говоримо про правильні критерії християнської віри. Тож одного критерія саме визначити віру за об'єктом віри, тобто віра в Ісуса Христа, цього недостатньо, тому що бувають різні віри в Ісуса Христа, і тільки одна з них призводить до вічного життя. Тож ще критерії, які допоможуть нам визначити, яка віра в Ісуса Христа є саме спасительною, саме та, що призводить до вічного життя. І тут ми маємо зазначити, що, що, що таке віра, щоб зрозуміти саме, що ми аналізуємо. Віра – це відгук людини, це особистий добровільний відгук людини на Євангеліє Ісуса Христа, на Євангеліє Царства Божого. І Слово Боже говорить, що саме Ісус Христос є Євангелієм, сам Ісус Христос, Його особистість, Його справа, те, що Він зробив задля нашого спасіння, це і є Євангелієм. Коли маленького Ісуса Христа принесли в храм, то Симеон, дивлячись на Ісуса Христа, до дуже маленького хлопчика, якого Марія тримала в своїх руках, то Симеон стверджує і говорить, що він бачить спасіння Ізраїлю. То сам Ісус Христос є спасінням. Тож віра – це відгук на спасіння і відгук на особистість Ісуса Христа, не просто відгук на якусь ідею, на якийсь перелік правил, на якийсь перелік е, істин. Це відгук на особистість. І особистість Ісуса Христа – це найсильніша особистість взагалі, яка існує, найсильніша особистість, особистість у світі, як і особистість Бога Отця, і особистість Духа Святого, тому що Ісус Христос є Богом. Богом, який має не тільки божественну природу, а й ще й взяв на себе людську природу. Тож наш відгук на Ісуса Христа – це відгук віри і відгук маленької особистості, тому що людська особистість – це дуже маленька особистість в порівнянні з особистістю Бога, з особистістю Ісуса Христа, на дуже велику і потужну особистість. І цей відгук Він походить не тільки від нашого серця, він ще походить від Ісуса Христа, він нам дається через благодать. І другий розділ послання до Ефесян стверджує, що віра, вона походить від Господа, вона дар Божий. Тож віра наша, вона в Ісуса Христа, вона не просто плід або результат нашого роздуму, а це ще дар Божий, який нам Господь дає по благодаті через Ісуса Христа. Тож віра – це відгук. А тепер ми зараз будемо аналізувати цей відгук. Цей відгук має основу, на підставі чого ми так реагуємо, тобто на підставі яких фактів, яких тверджень. І віра в Ісуса Христа має за свою основу Слово Боже, має за свою основу Ісуса Христа, Його особистість, Його справу, Його діла, які Він створив задля нашого спасіння. І е, саме таку і єдину таку основу має віра в Ісуса Христа. І ми можемо це сказати, що це є Євангеліє. Віра в Ісуса Христа має за свою основу Євангеліє. І тут ми переходимо до, е, я б сказала, одну з двох основ або критеріїв аналізу християнської віри – це зміст християнської віри на підставі Слова Божого, на підставі того, ким є Ісус Христос і що Він зробив, на підставі Євангелія, приймаючи ці факти, кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, вона приймає це особисто. Вона не просто це приймає як перелік якихось фактів, чи просто як якийсь параграф з підручника, чи просто якусь е, частину інформації, а приймає це особисто. Вона довіряє себе Ісусові Христу і е, на підставі змісту своєї віри. Тобто питання, в що конкретно я вірю, коли я вірю в Ісуса Христа. І ми вже сказали, що е, саме та віра, яка призводить до спасіння, вона має за свою основу Євангелія Ісуса Христа і самого Ісуса Христа як втілення Євангелія. Тож ми можемо тут підкреслити два пункти або дві частини змісту, який неодмінно має бути в спасительної віри. Людина, яка приймає Ісуса Христа і приймає Євангелія, вона погоджується, вона розуміє, вона це бачить, що вона народилася грішною. Вона народилася такою, що в серці кожного з нас за нашим народженням є зло. Ми маємо якісь негативні, неправильні, не відповідаючі Слову Божому і Божому закону думки, бажання, любов в своєму серці, схильності і як наслідок діла центром такого порушення нашої природи, грішної нашої природи, є те, що ми не любимо Бога більше за все в своєму житті, не цінуємо Бога більше за все в своєму житті, не насолоджуємося Богом більше за все в своєму житті. Щось інше стоїть на місці Бога в серці людини, яка народилася в гріху. І це перше, з чим людина погоджується, приймаючи Євангеліє і приймаючи Ісуса Христа своїм Спасителем. І друга частина надзвичайно важлива, як і перша частина. Ці дві частини, вони, вони рівно важливі, їх не можна скоротити, їх не можна зменшити. Це те, що догодити Господу своїми зусиллями, виправити цю ситуацію зі своєю грішною природою, з порушенням Божого закону, з Божим судом. Своїми зусиллями людина не може, я не можу, ніхто не може. Слово Боже каже, що ніхто не може. Галатів три десять написано, що якщо людина покладається на свої вчинки, то вона е, взагалі не має спасіння і знаходиться під Божим судом. Тож друга частина, ми віримо, що саме Ісус Христос є замісною жертвою за, за наші гріхи, саме Ісус Христос нас викупив, спас, і ми довіряємо себе Ісусові Христу, доєднуємося вірою до Ісуса Христа, і через це, через віру від Ісуса Христа до нас тече нове життя, ми маємо нове серце, ми маємо нове народження, ми маємо нову природу і маємо вічне життя, маємо виправдання перед Господом і маємо мир з Господом, любимо Господа, зростаємо в любові до Господа, є Божими дітьми, і це навічно, назавжди, тому що Ісус Христос нас викупив. Тобто це зміст християнської віри. Це дуже короткий зміст, дуже стислий зміст, але людина, яка довіряє Ісусу Христу своє життя, вона саме такий зміст має. І протягом свого життя, протягом зростання в вірі, вона зростає і в першому пункті цієї віри, і в другій частині цієї віри. Постійне зростання. І саме зміст християнської віри, він свідчить про те, чи є вона спасительною. А другий момент дуже важливий щодо критеріїв християнської віри – це плід християнської віри. Маємо зазначити, що людина, яка приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, яка має віру в Ісуса Христа, Слово Боже каже, що ми маємо вірити всім своїм серцем. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми приймаємо Ісуса Христа і приймаємо Євангеліє, і приймаємо цей зміст, про який ми говоримо, не просто розумом. Ми не просто так прочитали інформацію, погод... інформацію, погодилися і живемо, як і жили далі. Ми не просто приймаємо це емоційно, знаєте, просто радіємо, просто якось так це дає нам якесь натхнення, якесь, якусь таку втіху в житті, а живемо, як і жили. Ми приймаємо серцем, тобто центром своєї особистості. Ми приймаємо глибинно, ми приймаємо таким чином і так глибинно, що це змінює все наше життя. Ми, звісно ж, приймаємо і розумом, безперечно, і глибинними своїми емоціями або своїм станом таким емоційним, безперечно. Ми приймаємо і волею, безперечно. Але йдеться про те, що ми приймаємо глибинно, ми приймаємо саме центром своєї особистості. І через це ця віра має вплив на все життя людини. Ця віра приводить до плода. І Галатів п'ятий розділ, двадцять другий вірш, і нижче, і вище, ми читаємо, що в серці віруючої людини є не просто плід, а плід Духа Святого, через те, що через віру ми народжуємося згори, через віру ми приходимо до Ісуса Христа, ми доєднуємося до Ісуса Христа, Івана п'ятнадцятий розділ, так як галузка доєднується до кореня, і через віру ми народжуємося згори, Дух Святий поселяється в серці віруючої людини, і цей плід вже в серці віруючої людини, він зростає не просто зусиллями людини, а є він наслідком Духа Святого. Це зрощує в нас Дух Святий, хоча ми доєднуємо свої зусилля, Дух Святий дає нам ці зусилля, Дух Святий підтримує, Дух Святий їх активізує, Дух Святий їх оновлює, оживляє і так далі. Але коренем цих змін, коренем цього плода є Дух Святий. Так і говориться, плід Духа Святого. І маємо зазначити ще, відмітити, що це один плід, там не плоди Духа Святого, це один плід з різними, можна так сказати, смаками цього плода, і там перераховується мир, радість, любов, терпіння і так далі, і так далі. Тобто це нове життя. Це Дух Святий дає нове життя, нове серце, нове життя. Це не просто якась радість, це радість Духа Святого, це радість від пізнання Господа, це радість від виконання волі Божої, це радість від спасіння, це радість, та й радість, яка є в Трійці. Так само і про любов, яка є в Трійці, і мир, про який є в Трійці. Цих, цих сторін, цих смаків, які є в плоді Духа Святого, їх немає в цьому житті. Хоча в цьому житті, в нашому такому природньому житті від Адама і в тому житті, яке, яке ми бачимо поряд з собою, є якась радість, якийсь мир, якесь терпіння є в кожній людині, в неспасенній людині, навіть яка дуже е, така е, погрязла в гріху, також є якесь терпіння, але ж йдеться про інше терпіння. І от це другий такий значний критерій християнської віри. Якщо є плід Духа Святого, не просто дари Духа Святого, не просто зміни якісь в обставинах життя, може покращення, може зміни в фінансовому становищі, в сімейному становищі, може у людини змінилися обставини життя, може людина придбала набагато більше нових друзів. Йдеться про інше, йдеться про докорінне, внутрішнє зміни, зміни серця. Тож віра в Ісуса Христа, зміст віри належний, правильний, він призводить людину до того, що вона ввіряє себе в Ісусові Христу. Ісус Христос як корінь насичує таке серце, таке життя своїм життям, своїм станом, своїми відношеннями з Господом, своїм миром, своєю радістю. І Дух Святий цей плід зрощує в наших серцях. І Слово Боже підкреслює, що це є плід Духа Святого, це не є плід наших справ, це не є плід наших діл, це не є результат того, що ми робимо, це є результат того, що Дух Святий зрощує, хоча ми, безперечно, на сто відсотків маємо в цьому приймати участь, відгукуватися, підкорятися, підчинятися, йти за Духом Святим, але вся енергія, весь результат, весь плід, вся ця енергія і сила, вона походить від Духа Святого, тому що це сила нового життя. Тож віра в Ісуса Христа – це не просто, знаєте, іноді кажуть, ну вірити – це так просто. Це просто певним чином просто, тому що якщо ми порівняємо віру з тим, що Ісус Христос зробив задля нашої віри, це навіть порівнювати неможливо. Ми не можемо зробити задля своєї віри, задля свого спасіння те, що Ісус Христос зробив задля нашої віри. Але в тому сенсі не просто, що це не просто, знаєте, сказати, так, я вірю. Скажіть мені, перерахуйте, що я маю зараз сказати так в кінці, нібито підписатися, так, я вірю, і все, все вже сталося, я вже християнин, я вже маю вічне життя. Віра – це докорінне, докорінне зміна всередині. Віра – це коли я віддаю себе свідомо, добровільно віддаю себе у владу Ісуса Христа, радію з цього, розумію, що без Ісуса Христа в мене немає вічного життя, в Ісусі Христі я маю вічне життя, і мир з Господом, і любов Господа, і насолоду в Господі. І через це нове життя, як обіцянка Господа, як благодать від Господа, як дарунок від Господа. Нове життя приходить в серце такої людини, і ми зростаємо в новому житті. Тож віра в Ісуса Христа – це те, що нас з'єднує з коренем, і це з'єднання призводить до певних плодів в нашому серці, які призводить в нас і зрощує в нас Дух Святий. Тож будемо зростати в вірі в Ісуса Христа, будемо ще більше зростати у змісті, розуміючи, бо без розуміння ми не можемо зростати у змісті, без розуміння ми не можемо себе віддати і кожного дня віддавати у покору в Ісусі Христі. Будемо надіятися на Господа і будемо покладатися на Духа Святого, і будемо докладати усіх зусиль, щоб зростати саме у внутрішніх змінах в пос-, в послу-, в пох-, в послуху Дусі Святому, тому що ми маємо не просто змінювати обставини. Перше за все, Господь хоче змінити нашого, наше серце. Тоді обставини будуть змінюватися, але саме внутрішні зміни, вони і є свідченням того, що у людини належна віра, належний зміст, який і призвів до нового життя через доєднання до Ісуса Христа. Хай Господь благословляє кожного з нас і будемо розповідати про таку віру, будемо розповідати про Ісуса Христа всім людям, які навколо нас. Хай Господь благословляє кожного з вас.